Народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Рівне, приватний підприємець, е, самовисуванець, зареєстрований кандидатом двадцять четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, такий самий формат. Ми проаналізували вашу програму. От, і те, що ми знайшли в вашій програмі, що стосується розвитку економічної сфери, от у вас є зараз там хвилина, щоб, можливо, прокоментувати, щось сказати нове. Прошу.
А, ну, бачу, реформ, реформа банківської системи <clears throat> стоїть першим. Ну, банки. Банки — це у нас біда, чиряк, е, як завгодно назвіть, ось на тілі України. Банки грабують українців. Це зрозуміло для всіх, це однозначно. Реформування банківської системи бачу дуже просто. Є один державний банк і два приватних. Не більше, не менше. Державний банк контролює приватні. Тільки так. Податки, е, не податки, а проценти фіксовані. Тобто у нас нема скритих процентів. Зараз у нас в деяких банках, е, я знаю, там ще півроку назад, були побутовий кредит, міг дотягуватися до п'ятдесяти відсотків річних. Тобто, ну, це кошмар. От, насправді, як в Європі, скажімо, в Японії, там один відсоток річних. І банки ці працюють. Європейські банки працюють на цьому. Вони не лопають. Наші ж українські беруть там двадцять шість, п'ятдесят, тридцять відсотків з громадян здирають і при цьому ще й лопають. Треба докорінно реформувати і вводити систему покарань для всього вищого керівництва банку. Всіх. Ну, касирів, звичайно, не чіпати, а всіх інших жорстоко карати.
Ні, зловити Гонтареву, Кубіва і вже покарати.
Це як, ну,
А можна зразу питання?
Давайте.
якщо можна, запам'ятай питання, і ми його, до нього повернемося. Е, так само, розвиток соціальної сфери.
Реформа медицини. Реформа медицини. Е, перш за все, у нас ціна йде на ліки. Ми зараз закупаємо ліки звідки тільки не закупаємо. Звідусюди. Ціна на ліки, е, ну, колосальна. Для більшості пенсіонерів вона навіть не підйомна. Саме того ми вводимо оці пільги для пенсіонерів своєрідні, тому що самі по собі люди не можуть купити цих ліків. Але є такі моменти, аптеки у нас. Відповідно, аптеки, більшість аптек у нас в Рівному, зокрема, займається сугубо перепродажею ліків.
Причому іменно так написано.
Тобто це такі собі фінансові структури купі-продай. Ми забуваємо про те, що є виробничі аптеки. Тобто аптеки, які виробляють ліки. Відповідно, ціна на такі ліки буде падати в рази. Не буде у нас розтаможки, не буде транспортних розходів, от, не буде накруток між Ну, між компаніями, які це, це все роблять, які перепродають ліки. Що ще по медицині? По медицині,
Ну, якщо, можливо, по освіті хіба, або, можливо, вже перейдемо до іншого питання.
По освіті можна.
Можливо, там будуть питання, ви ж зможете ще прокоментувати. Е, вирішення конфлікту на Донбасі, от ваше бачення.
моє бачення. Я тут чув від кандидатів там різне, там мирні переговори, там ще щось. Ну, <laughs> мені аж смішно от цього всього. Як ви собі бачите мирні переговори, якщо я в два рази більший, сильніший, озброєний, а ви, відповідно, в два рази менші і не озброєні, і взагалі нещасні, але у вас є те, що мені треба. Як ви бачите свої мирні переговори? Я їх не бачу. Сильніший забере те, що має слабший. Отаким чином. Тобто мирні переговори тут відсікаються відразу. Нема можливостей до переговорів. Європа, да я сміюсь з Європи. Європа нам поможе, за границя нам поможе, да? Популярний слоган. Ха-ха-ха. Скільки раз помагали? Знаєте, коли до мене час від часу люди там з Європи, США пишуть, чим помогти? Я їм відповідаю дуже просто. Насипте піввідра патронів. Що не один не прислав. Можуть прислати сухарі, а от берці не можуть, тому що це військова одіж. Камуфляж не можуть, бронежилети не можуть, тактичні окуляри не можуть, будь-яке військове знаряддя не можуть. Ха-ха. Приїхали, Європа нам поможе. Крім того, дивлячись на, ну, загальний склад Збройних сил Європи, я також сміюсь. Все дуже просто. Був Ірак, так? Шукали там ядерну зброю, от, і так далі і тому подібне. Америка вторгнулась в Ірак. Що зробила Європа? Нота протесту. Все. Так само буде і в нас.
Я тоді так коротко, якщо можна, по зовнішній політиці, ви вже частково про це сказали, от ваше бачення, куди повинна рухатись Україна?
<clears throat> Не в Європу однозначно. Якщо ми будемо орієнтуватися на Європу, рухатися в європейському напрямку, ми завжди будемо аутсайдерами. Ми будемо доганяти. От, з того нам простіше зрізати десь.
В Ізраїль?
Через Ізраїль? <laughs> У вас такі є там друзі? <laughs>
<laughs> Які дороги, да?
В мене нема.
Ну, якщо не Європу, то куди?
От, е, в принципі, так.
Де зрізати, да?
Є приклад Ізраїля, в принципі, який е, за короткий термін дуже непогано побудувався, став міцною державою з міцною економікою. Чого ні?
Але вони корішать з Америкою.
Це да. Візьмемо Японію так само. Японія, яка програла Другу світову війну, стала одною із найбільш економічних країн, правильно?
Давайте тоді перейдемо до... Ми так відходимо від теми.
Ну, що поговоримо.
Да, ще, може, будуть питання, ми поговоримо. Реформування системи державного управління.
Відміна депутатської недоторканності. Ну, не бачу, чим може відрізнятися депутат Верховної Ради, скажімо, Осуховський від мене. Взагалі не бачу розбіжностей. Ні, ну з однієї сторони.
Ти теж футболіст, да?
От. Ні, я, тільки що я не футболіст і в футбол не грав. А от, е, в Олега Осуховського не така кров. Вона синішого кольору, чи шкіра другого кольору, чи кості не такі, як в мене. Чим взагалі, в чому взагалі різниця? Скоюю злочин я і скоює Олег Осуховський. В чому різниця? Да нема різниці, але його не заарештують. Мене легко.
Окей, тоді давайте з цієї теми перейдемо до боротьби з корупцією. Як з цим боротися, на вашу думку?
Ну, я вже все підрахував, в мене є конкретний план. От, всього-навсього треба розстріляти двадцять п'ять тисяч корупціонерів. От, вам весь список пофамільно чи тільки верхівку?
Я думаю, що...
Це буде довго.
Назвіть тільки в Рівному. Бо будемо розстрілювати. Хоча б звідси почати.
Ну, Сашко, тебе це обмине. На перших порах.
Дякую.
На перших порах. Але ще буде друга і третя хвиля.
Скажіть, саме це ви мали на увазі під новим підходом до боротьби з корупцією?
Ну, звичайно.
Таке, якщо...
Реформа судочинства, ну, є доволі непогані, ну, можливо, є непогані приклади.
Теж розстріляв.
А от, скажімо, цар Соломон знімав судді з неправдивого судді шкіру, натягував крісельце тією шкірою і сажав на те крісельце сина того судді, щоб той пам'ятав приклад батька. У нас нема страху, не буде й порядку.
Добре, тоді. Якщо є в колег якісь питання, то можна до Ярос... Ярослава.
Да, я собі записав.
Да. Олексій, давай, ти хотів задати питання, а я якраз знайду пана Олександра.
Ну, раз записав, то вже задам. Ну, якось це вже. Е, <clears throat> Два приватних банка. А кому належать? Може, зразу зафіксуємо тоді. Президенту і прем'єр-міністру. Два приватних банка і на цьому закончимо.
Ні, я щось проти. Щось мені це не подобається.
Ну тоді кому? А чого два, а чого не три, а чого не чотири, сім, це, ну, чого два?
Ну, поясню, тому що в нас люстраційний комітет спочатку я пропонував десять осіб, а потім виросло до тридцяти семи. І чим це закінчилось? Бардаком.
Хто буде вибирати іменно два приватних банка?
Нема там.
А ви живе сильніше.
Тоді, значить, їх спочатку має бути не два.
Спочатку, а в нас їх скільки зараз? У нас зараз засилля банків.
Я не знаю.
То вибирайте сильнішого.
Дуже ми Коломойський. Коломойський вибрав.
Коломойський.
Ну, виходить так. <laughs>
І банк, як він це називається, економічний, це, який Порош- Порошенка.
Пункт.
Ні-ні-ні, там Порошенка є якийсь банк, так.
А, ні, це. А, добре, а с- тоді ще таке, судячи так по цьому, а я зрозумів, що доведеться збільшити в рази кількість міліції, тому що тут там розстріляти треба, там зняти шкіру. Там це, е, люди будуть опиратися і доведеться багато міліції.
Ні, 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 це, це не, це не функції міліції. Це можна спихнути на громадських активістів.
А. <laughs>
<laughs>
Ясно.
Ну чого ні?
Стрілять вмієш?
Ну да, учусь.
Громадські активісти універсальні. Ну, якщо немає питань, я пропоную зараз перейти до Олександра, який підійшов. Я коротко розкажу про формат нашого спілкування. Ми, на нашу суб'єктивну думку, я ще раз кажу, сформували шість критеріїв, які, на нашу думку, мають бути в програмі кандидата. Відповідно, ми проаналізували програму кожного кандидата.